Останнім часом збільшилася кількість позовів, які подаються органами прокуратури в інтересах державного лісогосподарського підприємства. Можливо, це пов'язано з тим, що в Україні відбулася монополізація, створено державне підприємство «Ліси України», яке об'єднало більшість лісгоспів, які існували до цього. Що це за позови? Під роздачу можуть попасти навіть звичайні фізичні особи, громадяни України, які свого часу отримали земельну ділянку чи купили у когось іншого. От. Може дістатися і юридичним особам, які володіють, користуються земельною ділянкою, належним чином оформленою, і раптом хтось говорить: шановні, вибачте, але це землі лісгоспу. Тому ми подаємо позов забрати їх від вас. Як правило, всі такі позови ґрунтуються на одній нормі – пункті п'ятому Прикінцевих положень Лісового кодексу України. Суть цього пункту зводиться до того, що правовстановлюючим документом на землю є матеріали лісовпорядкування. І ось такі матеріали лісовпорядкування у лісгоспів, як правило, є. Тож, виходить, прокуратура права і захиститися неможливо. Ні, не так. Чому? По-перше, є майже завжди підстави для того, щоб заперечувати саме право прокурора подавати позов до суду. Як правило, такі позови подаються реально в інтересах державного підприємства. Але це прямо забороняє закон, зокрема стаття двадцять третя Закону про прокуратуру. По-друге, і це принципове, питання належності правовстановлюючих документів. От е, я зацитую норму пункту п'ятого Прикінцевих положень Лісового кодексу. Е, до одержання в установленому порядку державними лісогосподарськими підприємствами державних актів на право постійного користування земельними лісовими ділянками, в цій частині зараз відбулися зміни, говориться не про державні акти, про реєстрацію права. Е, документами, що підтверджують це право на раніше надані землі, є планово-картографічні матеріали лісовпорядкування. І от е, складається враження, що в органах прокуратури, а зачасту і в судах, не вміють читати то, те, що написано. Повторю ще раз, підтверджують право на раніше надані земельні ділянки. Чинна редакція говорить, на земельні ділянки надані їм у постійне користування до набрання чинності Земельним кодексом України.
Отже, матеріали лісовпорядкування є другорядним документом. В першу чергу має бути рішення про надання лісгоспу земель в постійне користування. Якщо це рішення є, якщо воно стосується саме конкретної земельної ділянки, тоді, зрозуміло, позиція прокуратури правильна. Але якщо ні, відстояти свої права на землю цілком реально і можливо. Тому в таких спорах порада тільки одна: захищайтеся і захищайтеся професійно. Як це зробити, можемо відповісти конкретніше. Ваше запитання давайте в коментарі під цим відео.